Он себе прийнявши раба, подобі людській ставши, і образом з'явився як чоловік, смирив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерти ж хрестової. А Бог його превозвіс і милував йому ім'я, що над усяке ім'я, щоб ім'я Ісусовому всяке коліно поклонилося небесних землі.
Дорогі мої співбраття, в священичому дияконському служінні, любі діти, молоде, возлюблені браття і сестри, дорогий мій львівський Сихове. Кожного року, 21 вересня, по всій Україні дзвонять дзвони, звіщаючи добру новину про свято Різдва Пресвятої Богородиці, пригадуючи нам постать, без сумніву, найбільшої жінки в історії християнства, а також людства. Ці дзвони нас сьогодні прикликали сюди, до Сихівського храму, щоб ми стали учасниками прощі вдячності за дар великого материнства. Я би навіть сказав, за дар християнства, щоб стати великою людиною, що треба найперше зробити? Хто знає? Молитися, ще що? А для того, щоб молитися, перед тим, що треба зробити? Навчитися молитися, вірити в Бога, а ще до того? Народитися, абсолютно найперше треба народитися. І треба отримати ім'я. Отримати хрещення, звичайно, в староєврейській традиції в самому імені містилася ціла таємниця і історія цієї особи. Ми знаємо, наприклад, ім'я Яків в Старому Завіті що означає? Не знаєте? Триматися за п'ятку. Чому? Тому що вони були разом з Ісавом близнюками, і Ісав все ж таки був первородний, можливо, справа секунд чи хвилин, а це тоді в тій традиції було дуже істотно, бо тоді вирішувалося питання спадщини.
Первородний отримував десь 2/3 спадщини, тобто Ісав первородний, Яків після нього, і Яків тримався за п'яту. Означає триматися за п'яту. Ім'я Мойсей що означає? Взятий з води. Бо таким його властиво знайшли. І ім'я Марія, знову ж таки, в цій староюдейській традиції має дуже багато значень. Я би сказав, це є типово для постаті Богородиці, тому що вона має дуже багато рис. Одне значення імені Марія є улюблена. Так, ця дівчина з Назарету є улюблена, вибрана, щоб з'єднати людину з Богом, щоб прихилити небо до землі, до землі, по якій ми ходимо, до землі, в якої ми сьогодні прийшли сюди до цього храму. Ця дівчина згодом, момент благовіщення, скаже рішуче ангелу так. Перед тим сумнівалася, але все ж таки промовиться рішуче так. Вона дасть згоду на ціле своє материнство, на своє майбутнє. Вона буде випробувана, вона буде терпіти. А брала силу з чого? Що ми чули сьогодні в Євангелії? Звідки береться сила? З народження, ну само собою, генетика, то є справа важлива, правда? Генетику ми спадкуємо, але велику частину генетики ми набуваємо. А якого євангелиста ми чули Євангелії сьогодні? Від кого? Від Луки. І що він нам говорить? Про певні постаті, так? А чекайте, а взагалі Євангеліє читали чи ні? Читали. Одного разу, пригадую собі, на ранковій літургії я також намагався з людьми проводити діалог, люди ще напівспали. А один старший отець каже до мене, та чого ти мучиш людей з самого ранку? Каже, ти найперше спитай, чи взагалі Євангеліє читали, і половина скаже, що ні. Сьогодні ми чули в Євангельському слові про ту важливість слухання. І Марія також слухала. І вона сьогодні є прикладом для кожної людини, для дитини, для молоді, для старших людей, щоб втриматися на тій дорозі життя. Для старших людей також, щоб на вашому обличчі можна було відчитати золоту осінь. Можливо, не таку вже зелену весну, але золоту осінь. І хочемо у світлі Богородиці запитати себе, що є з людиною, яка не хоче слухати Божого Слова, чи не вміє, чи не може. Так, людина на перший погляд є дуже сильна. Принаймні вона так думає, але без Бога вона є дуже слаба. Людина може керувати кліматом. Може, принаймні старається. Чим це закінчується, це інша справа, але людина може. Але людина не може запанувати над кліматом свого настрою. Може впасти в депресію, опускає руки. Людина може змінити напрямок річки, але не завжди може піти проти течії суспільства, коли йдеться про правдиву мораль, про правду, про істину, про справедливість. За людину думають комп'ютери, працюють машини, але служити, терпіти, любити людина мусить сама. Комп'ютер нам не може подарувати обійми. Потрібно людського дотику. Людина мусить сама і часто не може. Людина любить розваги. Дуже багато будується розважальних центрів, стадіонів. Але ми себе запитаємо, чому так багато людей є втомлених від життя? Якщо все робиться для відпочинку людини, чому людина є втомлена від життя? Бо вона там не може відпочити, якщо вона не є у Божій присутності. Медицина сьогодні може трансплантувати різні органи, продовжити життя, а водночас вбивається життя ненароджених. Життя має ті самі вимоги і принципи, як за часів земної мандрівки Марії, так і сьогодні для мене, для людини 21 століття. І ми хочемо Богородицю, цю велику жінку, запросити в наше життя. Хочемо запитати себе, а коли починається властиво виховання дитини? Багато хто з вас є батьків, напевно, знає, відколи. Від народження запізно, від зачаття теж запізно. Я думаю, що від шлюбу в якійсь мірі так, але може бути запізно. Я думаю, що ви можете зі мною не погодитися, але виховання дитини починається задовго до її народження чи зачаття. Можливо, навіть 20 років. Тобто воно починається у постаті її батьків. Найперше є питання, що батьки передадуть дитині, тому наш погляд лине сьогодні на Йоакима і Анну, з якими розділяємо невимовну радість, прославляючи народження нового життя.
На жаль, так є, що не всім дітям дали шанс прийти на світ. Є така маленька історія, як люди докоряли Богові, що нема добрих політиків, лікарів, вчителів. Ми також, можливо, часом шемраємо під різними оглядами священників також. Бо це є також люди, мають людський вимір. Їм не є нічого чуже, що є людське. І Бог відповів дуже просто. Я послав цих людей, але вони не народилися, бо ви їм не дозволили прийти на світ. Сьогодні, в день життя, варто перепросити їх за це, що вони не змогли ходити стежками землі, як це робимо ми. І сьогодні ми, стоячи тут, в цьому святому храмі, хочемо подякувати Богові за наших батьків, чи то за живих, чи тих, які вже відійшли до вічності. Бо сьогодні є, без сумніву, великий день життя, день материнства. Дякую тобі, мамо, дякую тобі, тато, за те, що ви дали мені зелене світло життя на стежки світу, щоб я міг бавитися з дітьми, щоб я міг зростати, щоб я мав багато ровесників, щоб я бачив зелень весни, щоб я бачив сонце літа, золото осені, білий сніг у зимі, і щоб я міг жити завжди з тобою. Дякуємо Богові за чудо сьогоднішнього дня. Знаєте, яке чудо сьогодні? Що ми тут всі зібрані. 30 років тому це ще ніхто не міг подумати, що сьогодні ми тут будемо зібрані. Це є чудо нашого часу. Це є опіка Пресвятої Богородиці, яка в серці Сихова немов би вибрала собі це місце для того, щоб бути матір'ю цього Сихівського краю. Ми хочемо їй на це дозволити. Хочемо бути слухняними дітьми. Амінь.